Нас дресирують і вдягають в лихо невидимі кайдани для рабів, приучують, примазують так тихо і все рахують, скільки дать нам днів. Ще скільки тут ми маємо прожити, а скільки маєм тихо помовчать, і скільки часу маємо радіти, щоб у кайданах не могли кричать. Нас дресирують і вдягають в лихо, як ніч вдягає все у темноту, та оживе ранкове сонце тихо, з очей вже зніме врешті пустоту. Нехай наше українське сонце нарешті зійде, як і зійде мир. Бажаю всім вам, друзі, кожного разу наголошую, всього найкращого, віри, надії, любові. Нехай Господь Бог скоріше дасть Україні і нам всім миру і перемоги добра над злом, щоб нарешті наші всі захисники і захисниці, справжні герої, не гинули в цій кривавій війні. Щоб наступні покоління ніколи не знали, що таке війна. Ніколи не забуваємо наших героїв, хто чим може допомагає, котрий раз наголошую, навіть молитвами. Адже Господь Бог має велику силу. Навіть ті люди, які з часом в нього не вірили, приходить певний час, відрізок, події, і навіть ті вірять, що він є. Адже Бог – це невидима субстанція, але так як сонце є, так і він є. Тому не опускаємо руки, сонце наше з Божою допомогою неодмінно зійде. Зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.